Про сучасні аспекти перебігу, діагностики та лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом, говорили прикарпатські фахівці дерматовенерології. Як свідчить статистика, у нашому регіоні прослідковується невпинний ріст венеричних захворювань. Це особливо небезпечно для молоді, бо наслідком невилікуваної інфекції часто стає безпліддя.
Коли треба створювати сім'ю, коли треба народжувати нове молоде здорове потомство, а ці захворювання приводять до неплідності дуже часто, приводять дуже часто до народження, до невиношування вагітності та народження хворих діток. Власне, тому наші зусилля покликані для того, щоб вирішити цю проблему і максимально допомогти нашій нації бути здоровою.
Медики закликають проходити обстеження на наявність інфекцій, що передаються статевим шляхом на етапі планування вагітності. Аналізи не дешеві, проте, за словами акушер-гінеколога Володимира Дзьомбака, на здоров'ї економити не варто.
Є такі, що просто цим питанням ігнорують, і тоді вже коли стикаються, вони розуміють, от, наскільки складно це є і наскільки є непросто. Тому вже потім вони вже готові проходити, на жаль, пізно.
Результатом медичної конференції стане спільний протокол точної діагностики, ефективного лікування та попередження захворювань, що передаються статевим шляхом з урахуванням сучасних наукових досягнень.